Привіт! З вами Лара Дік, і сьогодні я буду знімати відео про свої відкритки. В більшості вони всі на Різдво і новорічні свята, Новий рік. Як бачите, вони лежать такі, такі в такому пакетику красивому. Отже, розпочнемо їх переглядати. Вибачте за посторонні звуки. Спершу тут в мене лежать конвертики. Оцей конвертик дуже гарний, з Божою матір'ю. Тут всі вони італійські. Тут знову два конвертики. Давайте я вам буду їх перегортати, а ви просто їх переглядайте. Не буду їх коментувати. Тут якісь іграшки, на яких намальовані люди. А вона, дивіться, дуже оригінальна, бачите? Така. Дальше. Дуже оригінальна відкритка всередині. Все на італійській мові. Вибачте за посторонні звуки. Дуже оригінальна відкритка. Оце, дивіться, воно з відблиском. І тут ще всередині таке ангелик. Здається, я таке вже бачила. Оце дуже красива відкритка. Дивіться, тут така, дивіться, ніби зв'язки. Тут написано віршик на італійській мові і всередині дуже красиво. Ось дивіться. Краса. Я її нікому дарувати не буду, сама собі, собі лишу. Тут на італійській пише «Грація». Дякую, тобто. А оце дивіться. Це на вигляд такий цього, а всередині до нього, дайте, до нього ще така відкриточка. Ось, бачите, дуже гарно. Ось таке. Таке воно таке враження. Бачите, ще ось так відкривається. А оцю відкритку можна подарити на день народження з тістечком. Оця дуже гарна з відблисками такими красивими.
Ця красива, дивіться. Вона не відкривається, тут якась така штука. Странно, її, напевне, отаку ставить. Да. Ну, поїхали далі. Хм. Така смішна дівчинка, я мрію стати балериною. День народження можна подарувати. Матір. Папа Римський. Така відкритка з малюнком дитини. Тут підписувати, але вона не відкривається. Дивіться, яка краса. Така вона з відблиском таким красивим. Така рамочка. Оце вона така цепень, що якась листівка, щось таке на запрошення чогось, ну мені вислали. І оце дуже гарне. Чекайте, я його зараз відкрию. В такому конвертику була така відкриточка. Бачите, вони до, один до одного підходять. Отже, оце були всі мої відкритки. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. З вами була Лара Дік. Бувайте!